Це один із варіантів. Ми готові вислуховувати мешканців, може, вони будуть якісь нюанси тут, пропозиції якісь вносити.
Міський голова Помічної показує ескіз алеї героїв, яку облаштують у місті.
Обов'язково повинна бути інформація, народження, загибель. Такі портрети повинні бути і розміщені умовно. Ми ще не знаємо, як правильно воно буде.
Зі слів голови, автор проєкту – архітектор Володимир Рак з Кропивницького. Планують покласти плитку, зробити інформаційні стенди та встановити пам'ятний знак.
В бюджеті передбачили чотириста тисяч гривень на облаштування ці-, цієї алеї.
Тепер обирають місце для алеї. Висловити свою думку пропонують місцевим жителям, взявши участь у голосуванні. Зробити це можна на офіційній сторінці міськради у Facebook. На вибір пропонують чотири варіанти або запропонувати свій. Перший – центральна площа перед міською радою. З одного боку тут пам'ятник Тарасу Шевченку, з іншого – загиблим воїнам в АТО. Другий варіант – це парк поруч з пам'ятником загиблим воїнам в Афганістані.
Взагалі ми планували підрізати оці берізки, щоб було доступно і видно було ці фотографії, щоб біля фотографій було видно можливість покласти тим, хто прийде відвідати квіти, поставити свічку.
Третій варіант – парк Героям Небесної Сотні. Тут є алея, де можна розмістити інформаційні стенди. Є лавка, поруч пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Четвертий варіант – це алея біля Помічнянського центру медико-санітарної допомоги та музичної школи. Місцева жителька Оксана вважає найкраще місце для алеї у парку Героїв Небесної Сотні.
А тут а ні, тут а ні, не йде, тому що тут, якщо поставлять, то, то вже не буде центр, буде забитий, не буде де й пройти.
Місцева жителька Альона Мачульна каже, проголосувала за варіант розміщення алеї на центральній площі.
Це як візитна карточка нашого міста. І, відповідно, хотілося, щоб вшанування було найбільш якби і помічено, і, наприклад, гості нашого міста могли безпосередньо побачити.
За словами міського голови, під час російсько-української війни загинули двадцять вісім жителів Помічної, семеро зникли безвісти. Проголосувати за варіант розміщення алеї можна до тринадцятого серпня. Облаштувати алею планують до першого жовтня, Дня захисників і захисниць України. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.